Що у нас відбувається? Взагалі вважається, що світлодіодні лампочки дуже надійні. Але так, також існує багато песимістичних настроїв і також від наших глядачів, що ця штука не надійна. Ми вже на них пригали, там ламали, кидали, викидали у вікно, заморожували. А сьогодні ми, ну що зробимо? Ми закипятили наш чайник. О, можна було б, звісно, чайку випити, але ми залили укропу чашку, запускаємо і давайте подивимося, чи витримає вона. Так, лампочка працює. Пар, можемо побачити пар. Так, друзі, слухайте, так прикольно. Укроп ганяє по чашці, по колу. Так, працює з обох сторін. Давайте ще разочок. Ти подивись, як все стікає по нашим фарам. Друзі, все. Працюємо заради вас, щоб вам було цікаво. Ну і нам теж по приколу, так як ми цим займаємося з задоволенням.